Започаткували нову традицію бліц. Бліц питань від батьків, від колег, від усіх нас. Тобто, чи потрібно зволожити повітря в кімнаті дитини? Так, обов'язково це потрібно робити, особливо зараз з початком опалювального сезону, коли батареї активно сушать повітря, дитячі носи пересихають, дитячі дихальні шляхи пересихають, і це може сприяти як розвитку захворюваності, так і погіршення дихання. Скільки разів потрібно провітрити кімнату дитини? Провітрювати потрібно стільки, скільки можна, якомога більше і частіше. Ось. Одягати дитину по погоді як це? Одягаємо дитину по погоді так само, як одягаємось самі. А для дітей дошкільного, шкільного віку, для так званих крутьвертів, це може бути на один шар одягу менше. Шкіра. Чим обробляти садна, чи використовуємо йод-зеленку ще поки що. Йод-зеленка, вони вже відійшли в 16 століття, не використовуємо. Маю на увазі спиртові розчини йоду і зеленки. Обробляти садна достатньо проточною водою з милом, або якщо це антисептик, то антисептик на водній основі, наприклад, бетадин, от, або октенісепт, які не печуть і добре справляються з інфекцією, яка може потрапляти в рану. Який висип має насторожити? Висип, який не зникає при надавлюванні або який схожий на синці, повинен обов'язково насторожувати і обов'язково бути показаним лікарю. Чи можна захворіти на хворобу, від якої проводили вакцинацію? Можна, якщо мова йде про живі вакцини, наприклад, кір, паротит, краснуха, ось, або жива поліовакцина. Вони можуть викликати захворювання, або вітрянка, наприклад. Зараз теж є багато випадків вітрянки, от, і питання вакцинації від вітрянки є актуальним. Але ослаблена вакцина, жива вакцина може викликати захворювання. На щастя, це захворювання протікає надміру легко і лікується симптоматично. Як часто ходити до педіатра, якщо нічого не турбує? Ходити до педіатра, якщо нічого не турбує, це більше, мабуть, як жарт. Але для діток старше 2 років бажано щорічно відвідувати педіатра. Для діток молодше 2 років ці відвідування будуть значно частіше. Наприклад, від 1 року до 2 це раз на 3 місяці, і протягом першого року від народження дитинка повинна відвідувати педіатра щомісяця.